Власне, докладніше про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку є нагода розпитати безпосередньо з перших вуст. Речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш, капітан Збройних сил України, має з'явитися і долучитися до розмови, з'явитися на зв'язку. Ілля, вітаю вас. Знаю, що у вас там є справи. Дуже дякую, що знайшли можливість долучитися до розмови. Скажіть, будь ласка, от виходячи зі спостережень А С В, Інституту вивчення війни, близько тижня противник почав такі от масовані атаки на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Там м, лінія бойового зіткнення від Дворічної, якщо брати, до Білогорівки на Луганщині, плюс-мінус сто сорок кілометрів, дуже велика. От оці бої, наступальна активність – це вздовж всіх цих ста сорока кілометрів чи є окремі локальні ділянки?
Доброго дня, студія, слава Україні. Ну, звичайно, що противник не може собі дозволити наступати зразу вздовж всіх ста сорока кілометрів. Він акцентує свою увагу, як вже ви правильно зазначили, поблизу населених пунктів Сіньківка та Іванівка, які знаходяться на Харківщині, та також поблизу Макіївки. Раніше вони намагалися наступати біля Новоєгорівки, але отримавши добряче по зубах від Збройних сил України, вони відмовилися. Протягом певного часу ми спостерігали таке собі затишшя, і ось зараз, приблизно десь тиждень як, вони почали відновлювати свої наступальні дії. Перше, це були такі короткі, знаєте, поодинокі випадки, коли здебільшого це штурмували ці штурмові загони «Шторм Зет», просто «Шторм». Зараз уже ми бачимо більш таке серйозне вкраплення. От нещодавно було зафіксовано двадцять три авіаудари, за минулу добу ще двадцять авіаударів. Тобто противник продовжує нарощувати інтенсивність саме на цьому напрямку. Як правильно зазначив ваш спікер, основна мета – це залишається взяття саме Куп'янська, оскільки там є залізна дорога і це досить таки важливий логістичний хаб на цьому напрямку. Та е, наступна мета – це пробиття сухопутного коридору та роз'єднання нашої компоненти до річки Оскіл. Проте, де саме, як він саме починатиме інтенсифікувати, ну зараз ситуація така, а вже з деяким часом противник може змінити свої акценти. Але варто зауважити, що небагато часу залишилося вже до повноцінного сезону дощів, оскільки навіть вчора ми фіксували ситуацію, коли на Луганщині і Донеччині йшли рясні опади, то авіаударів не було взагалі, а кількість авіаційних ой, і артилерійських ударів зменшилася майже вдвічі. Тому це досить суттєвий фактор, який впливає на перебіг бойових дій і, звичайно, що впливатиме в подальшому. Проте говорити, що повністю зупиняться бойові дії, це не варто, оскільки артилерія працює постійно двадцять чотири на сім, незалежно від дощу, туману чи морозу. І от, наприклад, вчора ми знищили одну радіолокаційну станцію «Зоопарк», яка призначена саме для контрбатарейної боротьби. Вона засікає цілі різні, як повітряні, так і наземні, але, звичайно, переважно більше артилерійські. І от це такі очі для ворожої артилерії, які нам вдалося уразити вчора.
Ілля, а скажіть, от я так розумію, що зараз на Лимано-Куп'янському напрямку загалом оперує угруповання військ «Запад», шоста, двадцята загальновійськові армії, перша танкова, одинадцятий армійський корпус там у резерві. Але от хлопці наші, з ким спілкувалися впродовж тижня, і відео навіть показували, брали у полон. І це колишні зеки. Да? Е, я розумію, що не хочу навіть, знаєте, там в пропаганду скочуватися, але це дійсно настільки змінився кадровий склад е, штатних підрозділів Збройних сил Росії.
Ну, дивіться, зеків їм найменше шкода. Це такі, знаєте, як колишні штрафбати, туди потрапляють і зеки, і також військові, які мали якісь дисциплінарні проступки, вони також туди потрапляють, аби вони вже кров'ю могли якби іскупити свою вину, та, як то кажуть. Проте ефективність їх застосування, вона, ну, досить така, знаєте, неоднозначна, оскільки ці загони їх переважно використовують як розвідку, тобто їх посилають для того, аби виявити наші якісь вогневі позиції, кулеметні позиції, перевірити, де там замінована в нас територія, деякі е, інженерні загородження, і потім уже за ними вони використовують е, інші війська, вже більш підготовлені, кадрові. От, наприклад, зараз зайшла ця двадцять п'ята армія, яка базується поблизу е, Кремінної. Ну, от ми знаємо з перехоплень, що е, ті окупанти, які вже досить довгий час знаходяться на цьому напрямку, вони е, низько оцінюють їх морально-психологічний стан та бойову підготовку, оскільки ця армія була зібрана протягом короткого часу і планувалося залучення її пізніше, аж взимку. Проте через великі втрати відведення сорок першої армії та сімдесят шостої дивізії на цьому напрямку зараз заступила ця двадцять п'ята, ну, ефективність її така собі поміркована, якщо можна так говорити. От зараз за артилерію, наприклад, вони отримали досить великі втрати на цьому напрямку, і поблизу Серебрянського лісництва наші хлопці там е, добре відпрацювали. І зараз е, вони намагаються компенсувати цей брак за рахунок е, Су двадцять п'ять своїх, Су тридцять п'ять, і працюють переважно зі своєї території, аби не залітати в зону ураження П П О, тому що ми маємо різні е, прилади, як зенітно-ракетні установки західного зразка наших партнерів, за що ми їм дуже дякуємо, які вже досить ефективно себе зарекомендували і показали, на що вони спроможні.
Ілля, я вам дуже дякую за вичерпну розповідь і ще раз за те, що знайшли можливість таки долучитися до розмови.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, це був речник Східного угруповання військ Збройних сил України.